Начальник кадрів в нетверезому стані приїхали на місце.
Коли я приїхав на місце, там не було ніякого начальника кадрів. Може, перед тим і було, але я був.
Її забрали. Якщо ви когось не
Я, ну,
Далі, коли ми звертаємося до поліцейських, да,
бачили, то це не означає, що немає.
Те, що вона, те, що вона була, це об'єктивно, тому що мені по ній відразу дзвонили.
які там знаходились. Послухайте, ми звертаємося до поліцейських, які там знаходяться, і питаємо, як звати цього чоловіка, бо він не представляється. Кажуть, ми його не знаємо. Так було?
ну, в принципі, дивіться, я ж з вами говорив, так?
Це чи це таємниця слідства?
Я, ні, ніяка таємниця слідства.
Ну.
Я коли приїхав, я вам тако скажу, я по повідомленню мені особисто, я направив туди слідчу оперативну групу. Сам під'їхав і керівник, тому що згідно наших наказів е, Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції будь-які там е, події з особовим складом керівник має приїжджати.
Подія з особовим складом також виїжджає особисто. Так.
Я приїхав на місце, всіх своїх поліцейських їх вивів за попереджену стрічку.
Ні, не ви вивели. Не ви вивели, а громадське формування з охорони.
Ми вивели. Почекайте, там вже і ходить.
А ваші працівники почали там ходити, як, як ці заглядати в машини і це.
Та ви вислухати дайте чоловіку, що ви Рішали, почекайте, почекайте, що ви зразу так всі агресивно?
Ні, ні.
Він хай говорить, ви
Ні, ні.
Добре, хай говорить.
вислухайте реально. Всі стояли за місцем.
Ви ж хочете, щоб він вам щось об'яснив.
Ні, ми хочемо, щоб разом
Провокатор
Тільки
якісь
є, алло!
працювала, тільки працювала слідчо-оперативна група, самооборона і працювали поліцейські.
То вислухайте реально. Ви А ви хто є? Да.
Все. Всі стояли за огородженою стрічкою.
Хто ви є?
Тому для чого?
А я питаю, ви хто є?
Щоб не...
А для а самооборону для чого ви проходили на алкоголь
Хорошо, я теж
О, слухайте, оце я скажу, почекайте.
освідчення? Щоб що? Ні, от скажіть.
Я вам розкажу.
Розкажіть.
Дивіться, я вам розкажу, яка ситуація.
Ми, ми, ви тільки так, не переб'ю вас, тільки ви щоб розуміли, що ми третій рік вже це робимо, ви це так зазначте, що ми теж щось розбираємося, і тоді тільки так пояснюємо.
Я, я... Так, ну почекайте. Ну ви можете дати вислухати.
Чекайте, у нас монолог ваш, чи ми, якщо ми приїхали слухати, ми даємо.
Ні, да будь ласка, ми приїхали, щоб всі послухали, а не з начальником поспілкуватися. З
Безумовно.
Зараз всі зберуться ви.
начальником я міг поспілкуватися і так.
Безумовно, безумовно.
Ну то будемо спілкуватися.
І я, і я вам доведу позицію така, як, як ну, хай каже.
Перше питання, коли я приїхав і читаю, і читаю, наприклад, так само орієнтуюся в засобах масової інформації, читаю е, цей, е, Фейсбук. Написали, що начальник поліції приїхав, щоб це все закрити. Це ж, е, не почекайте, ну це від вашого імені, я не знаю, закрити там, щоб ці всі речі, ну, факт того, щоб прикрити цю справу, це є неправда.
Я цього не писав, я ви мій коментар читали.
Це є неправда. Крім того, заявили, що ніби е, я заставляю мої працівники освідовувати е, цей, самооборону. Це теж такое, я перший раз чую, такого
Так.
Ні,
не було.
А, а вони...
Ну таке, ну де це таке було?
ну, Сергій, давайте, Сергій, Сергій,
Ви понизьте градус емоцій.
Дуже багато інформації, яка є, я вам
да, давайте,
Понизьте
розкажу, багато
да,
градус.
інформації, вона є неправдивою.
Сергій, Сергій, ні,
Понизьте градус
Розумієте це чи ні?
давайте, давайте спокійніше.
емоцій.
Сергій, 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 якщо когось, якщо когось,
Ні, ну градус емоцій, ну ясно, для чого звинувачувати мене в тому, в тому, в тому і в тому?
Понизьте градус емоцій.
якщо,
Почекайте, ви зараз так само от вдвох говорите і
якщо,
Ви хочете монологу?
немає ніякого конструктиву.
якщо, якщо хтось хоче, дивіться, когось з працівників, когось з членів громадського формування самооборони направ, ну, заставляли, будемо говорити, на освідування. Конкретно будемо говорити, хто, хто з працівників поліції, я, ну,
Ви були, вас заставляли?
Е, значить, давайте так. Тільки слухати, говорити і слухати по черзі.
Без крику, без безумовно.
Е, по, по порядочку. Е, на рахунок питання, чи заставляли. Е, коли ми приїхали в районну лікарню, Е, і зайшли в кімнату, де відбувався огляд е, якоби потерпілого, тому що чоловік скаржився на те, що його е, побили, на те, що на нього неправомірно вдягнули наручники, на те, що в нього болить грудна клітка і тому подібне. От лікар почав запитувати, хто ви такі, і вам також всім, оскільки ви ганялися за п'яним, як ви стверджуєте, то вам, певно, також треба пройти освідування на алкотест. Чи ви, чи ви, також, чи ви знаходитеся в тверезому стані, чи ви тверезими за ним ганялися. Лікарям така, е, така річ була озвучена. Е, ми йому пояснили, що ми є громадське формування, що за е, порушником ганялися в першу чергу патрульні поліцейські, і питання задавайте, і його затримували, з автомобіля діставали, вдягали наручники патрульні поліцейські. Тому, якщо є претензії, питання до неправомірності дій, то задавайте до них, а не до нас, тому що ми надавали допомогу. Тепер те, що відбувалося безпосередньо на місці. Я до вас особисто підходив. Давайте я спочатку прокоментую, чому натягувалася стрічка, бо ви приїхали, стрічка вже була натягнута. Стрічка натягувалася по тій причині, що до затриманого підходили багато різних людей, давали йому мобільний телефон, нагиналися до нього, з ним намагалися поговорити. Тобто була маса людей, яких ми не могли фізично відтіснити. Тому було прийнято рішення патрульними натягнути стрічку навколо місця.
Це були просто громадяни.
Це були громадяни, які не представлялися. Я кого не запитував, представилася тільки одна жіночка, і то вона не назвала свого прізвища. Вона сказала, що я є керівником кадрового забезпечення. Двічі це повторила, вона була в нетверезому стані. Потім приїхали ви, ви єдина людина, яка пред'явила посвідчення, що ви є керівник Ковельської, Ковельської, Ківерцівського відділу поліції.
Ківерцівський.
За кілька хвилин я до вас підійшов і кажу, давайте, ну, мені оце все, що тут відбувається, дуже не подобається. Я людей вже не встиг, встиг бачити і розрізняти, хто є. Я точно розумів, що на місці перебуває багато працівників поліції, і тому в нас навіть